Пішли в Аврору, кстати. Ну, да, пішли в Аврору, щось купимо. Ага. Ми майже до фори. Ага. Туй-туй-туй-туй. Туй. Как нормально. Що це таке? Хе, навіть не знаю, що це таке. Що провіримо. Так. Странно чомусь. О, дивись, це ж динозаври, твої любимі. Ну да, але чому? Що це означає? Якась е, штука. Ну, зараз провіримо. Дивись, намальований динозавр. Дай-ка подивитись. О, да, правда, намальований. І що це все означає? Я не знаю навіть. Так. Й- Дивись, а якщо пере- перевернути, то що буде? Ну-ка зараз переверну. О, Андрій, дивись! Що, ти щось знайшов? Да, дивись, тут карта якась. Де? І правда карта, і, і що це означає? Куди ми повинні йти? Дивись, до цього крижового ліса є навіть якісь е, яйця. От, подивись сам. То, якщо би так сказав би. Ну, пішли? Пішли. Ну, ми прийшли. О, дивись, якесь яйце. Ну да, може не стоїло трогати. Ну давай подивимось. Може, там нікого немає. Странно. Що за странне таке? Дуже странно. А!